Марія Пригара. Тарасове слово. Снились Тарасові в чорній неволі гори Дніпрові високочолі, де сокорина пухом припала, віти на воду порозпускала. Снилась веселочка в тихі години, що позичає в плесі краплини. Снився щоночі сивий Славута, вся Україна горем закута, рідний народ його битий і гнаний, як він устане, зірве кайдани і, розкувавши руки могучі, панство несите скине із кручі. Все, що наснилось, пісня сказала, пісня пророча правдою стала. Світом повиті Тарасові гори, поле безмежне з вітром говорить. Слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди з серця до серця, ходить між люди, плине світами, так йому жити й жити віками, поки, як море в срібній обнові, б'ються о берег хвилі Дніпрові.